Скажіть, будь ласка, а як вас вже на пересильну тюрму, то вас до Львова привезли? То як виглядала пересильна тюрма?
Пересильна то була велика камера, нари були подвійні, на низу були дівчата і на верхніх нарах сильніші дівчата були. Дуже часто заглядали по стінах, чи дещо якогось знаку, що морзе робили, от, з камера з камерою. Дуже часто робили обиски, нас дорогенькі в тому приходили надзирателі, що хлопи. Тут, то, вибачте, самі чорти з самого пекла. Роздіваєш до гола. І от ми як підходимо вже, а двері повідкривані і на коридор. Роздіваєш ще до гола, і йдеш, вони там стоїть, там, що тако пару кроків, зо два, зо три хлопці стоять, і ти йдеш гола, і присідки маєш ще дати, чи там во влагалище ти що не повпихала, чи ти там що не ховаєш. То ми тут, то страшне. То, то таке, що світ такого не чував, а ви пишіть, і най, най світ знає.
То ви були на пересильній?
Тоді вертаємося і одіваємося, і дуже молилися. От, котра могла, я молитву переводила, тоді, як мене забрали, хтось друга переводила. Попала з нами в камеру пересильну сестра монахиня з церкви святого Юрія. От, то я від неї, і вона з нами їхала на Інту, Мелех, сестра Мелех.
А як її було звати? Сестра Мелех.
Так. І ми їхали одним етапом, і вона була в нашій бригаді, поки четвертий олп жіночий не дав запросу робочу силу, а вона була така слабенька вже, старша жінка була. І дівчата, котрі сиділи на Лонську з нею, то сказали, що вона дуже важні е, справи історичні видала, що там чи поховані були, чи щось поховано, що вона на провокації якось, що вона навіть видала деякі справи. То треба питати в церкві, певно. І її забрали в смертельний лагер, такий абес. Там вже самих каліків, вони вже там помирали, і більше я її не бачу.
А де той був той табір?
А трошки далі від Інти, другий лагер такий був смертельний.
То як він назвався?
Абес.
Абес?
Абез.
Абес.
Угу.
Як перекладалось, то розшифровувалось?
Я не знаю.
Угу.
Ну, нас, на наш то був четвертий олп. Кожний олп, другий олп, Полюгами, Миколі, то на другому олпі сиділи. Дев'ята шахта, отакі вона.
То вас в яких числах привезли до Львова на пересильну тюрму?
Ну, то, то була десь пізна осінь, чи вже зима почалася, бо мама мені передала речі такі вже теплі.
То в Тернополі скільки були часу в тюрмі?
Вісім місяців в Тернополі, так, так.
Вісім місяців в Тернополі, так? Ага. І вже тоді сюди до Львова на пересильну.
До Львова на пересильну вже чекали, і ми дуже просили, ми дуже хотіли, що везіть нас, везіть, ми будемо робити, будемо гинути, везіть нас. І дуже вже як в лагері ми були, ну то там з дівчат, бувших фронтовичок, от східнячок, вибирали е, бригадирами наших е, галичанок, то от Хубзійова попала, як то за бригадира, не знаю, як то її. А так то все були східнячки. Моя бригадир була полячка, шпіон німецький, Женя Врублєвська, полячка була. І вона мене видала, що я в тюрмі, я вже за лагер розказую. Так? Чи ні ж?
Е, ні, ні, давайте ще на пересильній тюрмі скільки були часу у Львові?
Ну, я говорю, я не пам'ятаю, але знаю, що ми приїхали в березні місяці в Інту.
В березні місяці.
В березні місяці був тріскучий мороз десь до сорока.
А скільки часу ви їхали?
Ну, а ми довго їхали, тут ті е, е, товарні вагони. Ми в тих вагонах, там ні на що сісти, ні лягти, ні нічого. І, ну, та холодно було.
Холодно було?
Ну, так, ну, та якось я не знаю, ми так одна до другої, я щось так не можу ще пригадати, тулилися, та не було ні матраців, нічого, так нас вели.
А як грілися?
І на кожній станції то конвої виходять, вони мали свій вагон і такими дубіньками бух-бух по вагоні. Чи, чи вони підйом робили, чи що, чи подавали нам їсти. Я не можу уточнити, я щось забула ще що.
Не пам'ятаєте, що їли в дорозі, скільки їхали?
Також не знаю.
Довго їхали?
Довго їхали. Так їхали, їхали, а тоді вже приїхали, не пам'ятаю, то не дні, то неділі ми їхали.
А у Львові на пересильній тюрмі, то були в бараках тих жили, в дерев'яних? То були дерев'яні вони чи?
Ні, то були дома муровані, якісь то тюрма, видно, якась ая.
То були муровані, так? То була тюрма була там.
ая.
А там вже на пересильній вас не допитували нічого, ви вже там всі були.
Ні, ні, ми вже посуджені, от, тільки молилися, ніжно обіски робили такі во, і їсти давали пайку тюремну, то й все.
А в туалет ходили так само на, на парашу чи водили кудись?
Ні, то, певно, параша була. Я як я забуваю.
То були такі великі камери, так? То скільки людей жило?
Так, так. Бо були двохповерхові нари.
Скільки у вас людей в камері жило?
Ну, такі камери могло бути десь по тричі чоловік, ціла бригада.
Угу.
От такі дрібниці я забуваю.
А вже як, як привезли, кого ще ви пам'ятаєте з пересильної тюрми? Прізвище, імена, пам'ятаєте когось?
Ну от сестру Мелих то я дуже добре пам'ятаю.
Так. А якісь коліжанки у вас були, що ви так з ними спілкувалися більше?
Є от в Пустомитах Януся Зарицька, Золочева, Іванка. То й тут дуже багато помирало.
Але які прізвища, хто з вами був на пересильній? Прізвище, хто з вами на пересильній?
Поки нас забрали в, в той в лагер вже.
Так, так. На пересильній в тюрмі.
Ну, то ті дівчата. І знаєте, ми так всі називали, що я і прізвищ там не пам'ятаю, потім вертали, що деякі пам'ятаю.
Ну.
А ми себе не навідуємо, дуже всі покалічені. Але передзвонюємося от Івано-Франківськ, Пустомити, Дрогобич, Тернопіль, село.
То хто там є? Хто живе?
Коліжанки, от такі з лагеру одного.
Угу. Добре, а вже як розкажіть нам про Інту, як там було.
Ну, а на Інту приїхали, ти нас мундурували, вже видали чорні бушлати, чорні штани ватні, такі чуні називали, навіть з тих пленних, які помирали, то ті чуні подавали, нас взували, що, думаєте, елегантські нам валянки давали?
А хто був там полонений?
Так.
Полонені хто були?
Ну, а ті фронтовики, там і мужчини, то нам і мужички речі, а?
Які? Ну, русські чи українці, чи?
Всякі, і китайці, і білоруси, і німці, всякої нації. І між нами дівчата всякої різної нації були.
Угу. То були полонені з тої сторони, що воювали за німців?
Ну, та видно, та і от німців багато було.
Угу. Ну то добре, розказуйте, будемо слухати. Розказуйте за Інту, за табір, як там вас повбирали.
Ну, як привезли нас вже в Інту, то зразу умундірування зробили. Вже була <clears throat> також фронтовичка Надежда Нікіфоровна і Лідія Михайлівна, фронтовички, лікарки. Але вони попали в плен, значить вони не, не націоналістки, чого вони ще не стріляли, бо не травили ще. І їх так судили, і разом з нами були, а як приходили такі октябрьські чи що, свята, то їх ще гірше карали. Їх забирали і в карцер. На добу, на дві закривали, їй давали їм відчути. Бо я в бурі півроку сиділа. Бур, то також двохповерхова така камера, і там ти проштрафив ще, то їй давали місяцями. А я півроку сиділа. Співала «Спи, Ісусе, спи на сіні, дай же волю Україні». І там моя бригадірка мене видала.
Як та пісня, може, пам'ятаєте її?
Спи, Ісусе, спи.
Ну,
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, тут на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, серденько, спи, Ісусе, спи. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи. Ай, спи, Ісусе, спи на сіні, дай же волю Україні. Спи, Ісусе, спи, серденько, спи, Ісусе, спи.
І що, і хто, і хто то почув, що ви співали?
Бригадирка та моя, полячка, а вона стукашка була. Пані Мар'янчик, йдіть, двері закриті, бо та жінка не вертається.
Угу. Е...
Закриті, закрити їх. Як закрити, то ні.
Ні, ні, там на двір. А то полячка як її було звати?
Женя Врублєвська.
То що вона вас...
Вона була, видно, в армії, десь німецькій чи щось, бо була шпіонка. І вона попала як пленна. Ну, її засудили, вона сиділа з нами. Ну, але вона, ми то бандерівки, отак білоруси мали свою організацію, інші мали свої, китайці, латиші, естонці, литовці, ох, патріоти литовці, дівчата. Ми були родина, ми дуже була єдність. А ті опера, опер, що на лагері керує порядком політичним, підшукував собі таких, щоб слідили, а де говорять про організацію, а хто тим займається, а хто агітує. І здавалися дівчата, і от та я Женя підписалася бути стукачкою. І дали її бригадіром. І вона нас виводила на роботу, ми виходили на, на викорчовки тії.
Що ви робили?
І е, там то таке, як море, а вічна, вічна мерзлота і торф. Торф то буває такий, так висока гора по три метри, а буває пів метра. То нам то був жіночий труд з того олпу. Жіночо ми ходили, то замерзли, ми такими кайлували кірками, квадрати той торф, добиралися до твердої землі. А він замерзлий, легкий, і на носилки накладали торбу і виносили в другу сторону, а прораб, який битовий, не політичний, от такі фронтовики, ті офіцери, котрі вже вольні, а виїзду не мають, їм виїзду теж не дали тим офіцерам. Відміряли площу землі під будинок кирпичний.
То ми, дівчата, здирали той торф до твердої землі, виносили, робили пляц чистої твердої землі, а тоді навозили цеглу і хлопці мурували дома. І ми полишали дома муровані по тундрі.
Хто в тих домах в тому жив?
Вольнонайомні. А тоді, як нас вивезли вже на волю, вже ті вольнонайомні брали нас на, на квартири, і в бараках ми трохи жили, і тоді стали знайомитися дівчата з хлопцями. Давали нам увольнительний. Ми кожен місяць мільдувалися, знайомилися і стали женитися. Ото як я своїм Миколю з Магерова, коло Руської Рави познайомилися. І був священник Лупачак, що і вінчав нас, і хрестив дітей.
А де працювали чоловіки на...
На строїтельству і в шахтах.
А в шахтах що добували?
Вуголь чорний, вуголь.
Вугілля.
Насамперед відкривали ті шахти, добиралися тую породу, вивозили, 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 добиралися до вугля.
То ваша робота була ото зачищати торф під будинки.
Так, так.
То ви так постійно тим займалися чи ще щось робили?
Та чого ні, ходили, от кирпічний завод будували, то там допомагали дівчата носилками підносити, але все окреме.
Угу.
Дівчата окремі, хлопці окремі, і всі з номерами. І як щось от покарати, то конвой, як щось замітив, зразу записав номер і здавав на вахту.
А за що ви в бур попали?
А в бур от за ту коляду,
А ви де колядували?
у бараку наша, якраз на святий вечір нам дали відро, на бригаду відро каші. Там які ті каші були. Дали тої каші відро на бригаду. Ми не їмо, а на роботу нас будуть виводити. Ту кашу принесли в барак. Барак ділився на двоє. По одній три секції і по другій три секції, та ніби по три кімнати. Посередині піч велика дуже, і вуглем палиться, і повно бушлатів і штанях. Та робоча бригада, яка приходила з роботи, скидала то, і за ніч днівальні очередували днем і ночами. І ті е, бушлати сушили нам до рання. А вони деякі тільки пари набрали, розігрілися, або ті валянки. І рано ми знову йдемо, ага, тої бригади ліпше підсушила, то та бригада забирає, а другої бригади другу підсушує, так що та піч не перестає горіти.
Вони сушили. І в ті бушлати, які до сушки, то відро з кашею сховали. А давали нам порційки цукру на місяць. Такий мішочок, я то на грама не розуміюся, ну, трошки більше, як то горнятко цукру. Ми той цукор сховали, бо то буде наша кутя. І веч... прийшли ми з роботи, і зразу е, нарядчиця зустрічає кожну бригаду е, з, з тим, з накладною і прочитує, чи всі прийшли, чи нема всіх, чи щось сталося, і заводить нас в столову. Столова вже накрила стіл, наш обід. Ми обідали, пообідали, тоді прийшли в барак і пороздівалися, і зразу за молитву. То як поки з нами була монахиня, то вона провадила молитву. Помолилися, застелили були нижні і верхні нари. А внизу застелили тими простирлами і тую кашу, кожному порцію з тим цукром розділили, але ми вже пообідали. І стали, хто молиться, хто плаче, хто їм згадує, і хто колядує. А я була така до пісні, ох. І от ми давай колядувати. І ще зараз товаришка моя в Черкасах Іванка, вона є тут на знимці, ті самі сукенці, що я. Вона чорна кучерава була, підмалювала собі вусики, а знакому дівчину мала в каптьорці, де наша цивільна одежа, нам не давали цивільну. І вона їй сказала, якось в кишеню випхала Борислав, убрала ще вишиту блузочку, вона козак, а я дівчина коло неї. І ходимо насамперед заколядували в себе, в своїй секції. Тоді пішли в другу секцію, а тоді на другу половину перейшли, де три секції, і там. І спи, Ісусе, спи на сіні, дай же волю Україні. А вона, бригадір, мадам, лежить і спостерігала. І серед ночі, коли ми всі спали, то нам днівальна сказала, що бригадір Женя виходила ночою на двір. То вона нам сказала. Вона моє прізвище Чопик запам'ятала, а Іванка Зарехта не, не, не той, не могла се нагадати записати. І Іванки не видала, а мене. І ми приходимо на Різдво з роботи. Ночою такий був ящик, і вона кинула ту записку, з якої бригади, який номер. Ми, у мене номер був Б шістсот вісімдесят п'ять.
Який у вас був номер?
Ми приходимо з роботи, дуже був сильний мороз на тому, на роботі, і конвой до сорока градусів.
Який там мороз?
Він міг тримати бригаду на роботі. Тоді знімав бригаду, він зняв нас, ми скоріше прийшли на вахту, конвой нас привів, здав, і вже нарядчиця заключена нас прийняла, ми пішли в столову, але тут нарядчиця приходить до нашої бригади і Б шістсот вісімдесят п'ять. Я витягнулася, повернулася, показала її номер к оперу. Ну, вона інакше назвала той кабінет, якось він називався, я також не можу це нагадати. А друга бригада за нами стоїть Маша Дегтярова, росіянка, бувша фронтовичка. Віра, пошли кушать, тебе к оперу. Вже знали, що якась кара, або будуть мене відправляти на Україну. Як мене арештували, а після мене знову якихось дівчат або хлопців арештують, і тоді звалюють на ту дівчину, що скоріше арештована, що на ню звалюють, що вона, що то вона. А коли приходить ще до суда, то з лагеру викликають тебе на Україну, на суд свідчити. Ми ще дуже того бояли. І вона як таке сказала, і вона говорить, що до опери. І все. А бригада, то я говорю, і литовці, і латишки, і білоруські, і всякі, як за рідну переживають. Ну, та й ми пообідали, та я йду туди. Прийшла я, то вже було три дівчині там. Була з мого району Марійка Раківська, наша бригадир. І от знаю Хубзійова, що була бригадир. І, і я трета і четверта з Східної України, теж бувша фронтовичка Женя Падідій. І так якось поставали рядом, і входить саме грубше начальство комі краю, лагерів. То був Козлов, такий хлоп височезний, сто кілограмовий білий тулуб донизу, у білому тулупі прийшов і не знаю, того покашляв, і Поляков у дубльонці чорний. Ми поставали рядом, і я з самого крайчику от стою, а таке то, я не була дівчина, я була ворона чорна. Чорна шапка, чорне лице від вітру, від морозу, чорний бушлат, о, покашляв та й Б шістсот вісімдесят п'ять. Я повернулася плечима йому, подивився, а він до мене приходить, таке величезне. О, о, ти, ти, ты здесь просишь себе, Украине, свободу Украине? Если б ты себе просила свободу, а ты здесь сгниешь. А надзирателька в дверях стоїть, полгода бура.
Та я вийшла. А як я виходила, то Женя Пождій, та я східнячка. А ти то, то я чула ті слова, ти ж бивша комсомолка, що ти поєш? А вона, хлопці, вибачте, всяко такими групами матами, тебе на то і тебе на що. Мені що равно, що, пить, лиш би пить. Вона фронтовичка, вона й боїться вже все. Вона на фронті була, а він і фронту, може, не видів. То її дали десять суток холодного карцеру, тільки шклянку води давали, маленька камерка, нари прибиті до стіни, на день рівняє до, до стіни, а на ніч вона має право прилягти. То надзирателька приходить, відмикає, вона має право прилягти. І їй не дають їсти, тільки шклянку води, а за хліб то я не знаю, що ж. Я, ж, я забула, бо я багато забуваю. Вона шість діб відбула, її на носилках занесли, бо була амбулаторія, що не витримувала. От такі кароньки дівчата переносили. І я, і я приходжу, приводить мене надзирателька в камеру, де той бур. Бур, то знаєте, що тут таке губвахта в армії. Окремий він від бараків, відкрила двері, відкриває двері. Я глянь, також подвійні ті нари. На горі така файна дівчина, кучерава, блондинка. Тебе скільки? Зразу до мене. Я говорю, півроку буру. Я ще по-українськи ще говорила, і ще не вміла по-русски. А вона зразу так блатнувато, вали сюди наверх. Не каже, вилазь сюди. А то, хлопці, бувша та німка е- з військової частини, вона кимось була, німка старша, ну така гарна вона, і вже по-русски, і вже така блатнувата робиться. То вона була суджена теж на двадцять п'ять років, а між нами дівчата були от такі, як та Женя моя, Врублевська стукачка. І ті фронтовички, росіянки, вони дуже скоро піддавалися тим операм бути стукачами. І була така фронтовичка Лабойченко Таня, ну гарна жінка, блондинка, висока, волосся таке, ну така красавиця. І той опер, начальник, влюбився в ню, і він собі її на ніч кликав, коли він дежурив. І вона йому підписала, що буде слідити за дівчатами, буде віддавати.